Пропоную оглянути скімер для ставка SK-50 від компанії Jebao. Розпакуємо. Основа. Перфоровані отвори, ємність для вантажу, діаметр. Ну, діаметр десь 34-35 см. Підключення для трубопроводу або шлангу гнучкого. Різьба 1,5. Шлангова насадка 40, 32, 25 і 20 мм. Так, маємо штангу. Штанга висувна. Якщо так взяти, заміряти, буде ось так, без різьби 28 см. Витягується на 48,5. Є муфточки, які дозволяють з'єднати. Так. Маємо ще одну муфту з'єднувальну. Дана муфта з'єднувальна шарнірна, тобто ми можемо виставити наш скімер, верхню його частину точно по рівню води, а якщо у нас берегова лінія десь похила, то ми можемо це нівелювати саме за допомогою шарніру. Тобто, якщо у нас криво, ми можемо ось так вирівняти. Шарнір можемо як і знизу зафіксувати, так і зверху. Ну і, власне, верхня частина — це сам скімерна головка. Тобто плаваюча, направляюча, корзина. На що хотів би звернути увагу на розміри корзини, тому що на фото вона достатньо маленька, насправді ж вона має достатньо гарні розміри. Діаметр 18 сантиметрів і висота десь також 18.
Значить, всередині маємо от такий фільтрувальний мат додатковий, щоб бруд не попадав в трубопровід. Це також є додатковий плюс. Ну і, власне, закріпимо. Трошки поправив камеру, щоб було видно верхню точку. Так я вже говорив, ми можемо або так, або так виставити так, як нам необхідно. При нагоді ми можемо підняти вище і встановити так, як нам потрібно, або як того вимагає поверхня води. Корзина і направляюча. Зрозуміло, що направляюча також плаває по поверхні води, і ми можемо перепади води компенсувати саме за рахунок того, що наша направляюча має достатньо велику висоту, в даному випадку 19 см, і відповідно хід її може десь складати в районі максимум 15-16 сантиметрів. Ось, власне, все. На цьому огляд закінчуємо. Купуйте, використовуйте, дуже гарна річ для будь-якого штучного ставка або водойми.